Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми висіваємо насіння солодкого перцю. Є різні способи посіву насіння солодкого перцю. Можна спочатку проростити і вже посіяти прокільчене насіння, а можна просто насіння замочити, знезаразити і посіяти. Також можна посіяти у півлітрові стакани, набираючи третину стакана ґрунтом, і потім підсипати, адже солодкий перець не проти, коли його підсипати. Він хоч і не дуже охоче, але нарощує кореневу систему, якщо підсипати ґрунтом. Можна, звичайно, використовувати безпікіровочний метод, тобто використовувати касети. Бажано, щоб ці касети були глибокі, від п'яти до семи сантиметрів. А можна використовувати лоточки, а потім проводити пікіровку. Але ми повинні знати, що коли ми використовуємо останній метод, то це затримується розвиток розсади на тиждень. Але так як сьогодні сімнадцяте всього лютого, то ми сьогодні вирішили посіяти насіння в лотки. Такий спосіб має право на життя. Зазвичай у лотках дуже гарно почуває себе розсада, і якщо її посіяти у такий пухкий повітряпроникний ґрунт, виростають гарні сіянці, і їх дуже швидко і легко можна пересадити уже у півлітрові стакани. Тому, друзі, яке ж насіння ми сьогодні будемо висівати? Ми зазвичай записуємо все у свій зошит, і в нас такі сорти будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Луміна, або ще говорять білозерка, середньостиглий, до сімдесяти сантиметрів сорт, такі технічні стиглості слонова кість, біологічні яскраво червоні, асті жовтий, асті червоний. Мабуть, ви вже знаєте ці сорти, ми їх вирощували в минулих роках. Це хороші ранні сорти, смачні плоди і урожайний сорт. Сорт Райан і Сицилія. Це нам прислала підписниця Тетяна Андріївна із Смільника. Райан – це ранньостиглий, форма така округла ребриста, трошки він похожий як на ратунду. Стінки товсті вісім-десять міліметрів. Сицилія також ранній сорт. Дякую вам, Тетяна Андріївна. Будемо вирощувати каліфорнійське диво та альба. Нам прислала підписниця Стульчина Марія Сергіївна. Це середньоранні сорти. Каліфорнійське диво – це також товстостінний сорт до восьми міліметрів, жовтий, а Альба середньоранній сорт червоного кольору. В цьому році будемо вирощувати сорти Леся Червоний і Леся Помаранчевий. Дуже дякую Ірині Іванівні з Києва, яка нам також ці сорти нам прислала. І будемо вирощувати сорт волове вухо. Є слонове вухо, волове вухо. Це ранньостиглий сорт, дозріває через сімдесят-сімдесят п'ять днів після висадки розсади. І дуже гарний опис даного сорта, побачимо, як він себе зарекомендує на нашій ділянці. Друзі, для знезараження насіння та стимуляції ми будемо використовувати трьохвідсотковий перекис водню. Також попередньо замочимо насіннячко на три години у талій воді. У нас є сніг. Я думаю, що по всій Україні є сніг, і це є можливість унікально зібрати талу воду, яка містить дуже багато макро- і мікроелементів, що якраз і потрібно нашому насінні. Також ми розуміємо, що провести знезараження це необхідно для того, щоб бути впевненому, що наші рослини будуть мати дружні сходи, міцні і здорові. Взяли насіннячко, намочили у стаканчиках, де їх пронумерували відповідно назви солодкого перцю, талій воді на три години, потім на десять хвилин намочили в чистому перекису водню. Через десять хвилин ми перекис зіляли і промили чистою водою. Тепер ми будемо висівати у ці насіння в лоточки, але для цього нам потрібно підготовити ґрунт. Ось, друзі, ми взяли три літри ґрунту, у нас ґрунт Класман, додали до нього вермікуліту і додаємо ложечку чайну триходерми, це п'ять грам, тут буде шість, бо бачите, з вершком. Норма використання триходерми – це двадцять грам на десять літрів ґрунту. То так як у нас три літри, то ми взяли з верхом чайну ложечку. Передати триходерми не страшно, це живі бактерії, від цього лише буде краще, як ми трошки передамо норму. Також на три літри ґрунту ми додаємо біоактиватор ґрунту. Це з розрахунку сто грам на літру. І так як у нас три літри, то ми додаємо триста грам. Це два отаких сто п'ятдесятиграмових стаканчики. Висипаємо і гарно перемішуємо.
Друзі, ви як бачите, в нас ґрунт вологий, але такий, що не ліплеться. Оце такий ґрунт хороший, вийшов, повітря проникний. На дно лоточків ми висипали трошки вермикуліту. Вермикуліт має таку властивість, що він зайву вологу поглинає, і коли пересихає ґрунт, він її віддає. Ці лоточки ми насипаємо половину ємності і добре зволожуємо. І маємо зачекати перед посівом насіння зо дві години, щоб ця волога в нас гарно розподілилась по ємності. Ось, друзі, розклали насінинки кожного сорта у лоточки, підписали, щоб знати, що в нас за сорти. Змочуємо насінинки, щоб вони мали більший дотик до ґрунту. Присипаємо не більше один сантиметр ґрунтом вологим і накриваємо плівочку і кладемо тепле місце на температуру двадцять шість двадцять вісім, не більше тридцяти градусів, на те, щоб вже наші насінинки і проклюнулись, і проросли. Друзі, присипали десь сантиметр ґрунтом, трошечки ущільнюємо, не дуже тиснемо через те, що має ґрунт бути рихлий, повітря проникний, щоб наші насінинки могли проклюнутись. І ще раз ми зволожимо водичкою, так, щоб земелька була добре, волога, добра, не мокра, як болото, ну добра, добра волога. В даному відео я вам розказала, як ми посіяли насіння солодкого перцю. Що ми робили? Насамперед ми сухе насіння намочили на три години у талій воді. Після того, для того, щоб знезаразити насіння, ми намочили дане насіння у чистому перекисі водня на десять хвилин. Ну, десять-п'ятнадцять, бо перший стаканчик був десять, а останній п'ятнадцять. Промили водичкою, і насіння в нас було готове, чекало для посіву. Що ми зробили з ґрунтом? Ґрунт ми використовували класман, додали на три літри ґрунту, додали повну чайну ложку, це п'ять-шість грам триходерми, і додали біоактиватор ґрунту з розрахунку сто грам на літру. Ми додали триста грам. Перемішали це все, і в нас вийшов знезаражений також ґрунт. І посіяли. Тепер ми накриваємо плівочкою і кладемо тепле місце на пророщування. Надалі підписуйтесь на канал Дім та Присадибна ділянка, і ми будемо разом з вами вирощувати овочі. Бажаю вам дружніх сходів, міцної розсади, щедрих в майбутньому урожаїв. І головне всім нам здоров'я і мирного неба. До побачення, до нових зустрічей!